Доброго здоров'я, шановні. Сьогодні теж вирішив записати якийсь влог, такий професійний, там, науковий, нудний. Але щось захотілося мені вам просто розказати маленьку історію. Маленьку історію про вікінгів та коси. Чи були у вікінгів коси? Насправді ні. Насправді вікінги, особливо чоловіки-норвежці і данці свого часу, вони займалися торговлею і плавали дуже на далекій відстані. І вони плавали в таких маленьких суденишках, вибачте, без кают першого класу, і для них гігієна і все інше було на першому місці. Тому вони взагалі стриглися дуже коротко, вони носили бороди теж такі короткі, ну, от такого плану десь, і, може, уса, але взагалі були голені, справді, вони голилися. І я вам покажу зараз ті інструменти, які вони використовували. Там виключення було тільки у данців. Вони носили таку маленьку гулочку, але це, розумієте, це була така етнічна річ, і вона не дуже часто зустрічалася, і е, взагалі жодного відношення до кос і дредів немає. Ось. І так історично склалося, що дійсно от чоловіки, особливо норвежці, вони були менші за жінок. Жінки залишалися вдома, вони мали там боронити свої оселі, вони мали захищати дітей і мали щось там шукати для того, щоб поїсти. Ось. І серед жінок, особливо норвежських жінок, було дуже популярно займатися піратством. Ось. Ну, дуже відомі там, особливо от принцеси е- норвежські, вони керували цим процесом, і від них не відставали ті ж датські принцеси. Це ще, це вважалося взагалі жіночим ремеслом в Скандинавії займатися піратством. Тому вони там сідали на свої такі корабліки і плили в сторону Британських островів, і там займалися тим, чим займалися. Тому британці, будемо казати, не хотіли розповідати таку жахливу історію, що їх грабували жінки скандинавські, тому вони вигадували тих страшних піратів, тих страшних кремезних вікінгів з дредами, з косами, від яких вони потерпали. Ось таки вийшла та легенда <laughs> про вікінгів і їх коси. Сподіваюся, що вам сподобалось і ви захочете ще подивитися такі ж історії на моєму каналі. Дякую за увагу, до побачення, па-па.